Дивлячись ролики з садами, звернула увагу на відсутність лавочок. Можливо, це тому, що ми йдемо в сад працювати, а не відпочивати. Дівчатка знайомлять нас зі своїми садами, прогулюючись по них, і ми бачимо красиві квітники, цікаві рослини, ми бачимо красу і труд. Але чи є в цих садах місце, де можна сісти з чашкою кави і помилуватися результатами такої нелегкої праці? Я говорю це не з критикою, а з великою повагою до тих, хто вирощує сади. Всі вони заслуговують на відпочинок і на можливість помилуватися красою, створеною своїми руками. Скоро осінь, і багато хто почне створювати нові чи вдосконалювати вже існуючі квітники. І тема, на яку я хочу з вами поговорити, допоможе трохи інакше подивитись на свій сад і на розміщення рослин в композиціях. В ландшафтному дизайні є таке поняття, як видова або оглядова точка. Це точка, з якої нам відкривається якийсь вид. І бажано, щоб вид був не якийсь, а щоб захоплював, зачаровував, заспокоював чи викликав інші емоції. Це вже по вашому бажанню. Видові точки бувають статичними та динамічними. Динамічні оглядові точки нам відкриваються під час прогулянки по саду. Зайшли у двір і бачимо щось красиве. Пройшли через арку і вже новий вид. Доріжка повернула і картинка змінилася. Статичними видовими точками є місця, де ми сидимо. Садова гойдалка, лавка, альтанка чи тераса. Тобто це ті місця, де ми сидимо, з яких ми споглядаємо свій сад та його окремі композиції. Якщо вікна будинку виходять на сад, то це також статична видова точка. Ось пару фото, на яких чітко видно, який саме вид з вікна бачать власники будинків. У одного картинка постійно буде змінюватись в залежності від пори року. У іншого кожного дня стіна з туй, яка взимку ще й буріє. Ну, таке собі задоволення. А що думаєте ви? Чекаю ваших коментарів під відео. Глянемо ще одне фото. Власники серйозно вклалися в організацію місць відпочинку. Сучасна тераса біля будинку з дорогими меблями, неподалік зона багаття, все оформлено зі смаком. Але про таку дрібницю, як оглядова точка, вони не подумали. І тому, де б вони не знаходились, на терасі чи біля вогнища, їхні погляди впираються в бетонні стіни паркану. На другому фото місце оглядове одне, а види різні. Коли видові точки визначені, стає зрозуміліше, як вибудовувати садові композиції, що і де посадити. На практиці можна поставити стільчик на місці запланованої гойдалки чи тераси і прикинути, а на що вам було б приємно дивитися з цього конкретного місця. Ну або навпаки, у вашому саду вже є красиві місця, і там просто не вистачає місця для споглядання.